Це сніданок з 1+1, канал 1+1 Україна, ТЕТ, Ютуб сніданку. І бачите, я вже в рукавицях. Це означає, що зараз красиво встану, як шеф-кухар на своїй кухні.
І будемо готувати.
Та вафлі. Сьогодні улюблена страва моя. А чого улюблена після першого свого спроби вафлі, вафельниці точніше, і Валя Хамайко, і Марічка Падалко з переляку купили собі в будинок вафельниці. Я цим пишаюся, тому вафлі я полюбив з тих часів. От, готувати їх, правда, легко. Сьогодні будемо готувати не солодкі вафлі з зеленню і сиром. Ви бачите, у нас є начинка вже готова, це тісто фактично з сиром, залишилося лише зелень. Ну, а партнер показу – торговельна марка «Королівський смак», якість королівська, ціна народна. У нас є основа всього, тепер ми маємо зробити зелень. Зелень ми дістаємо звідси, з холодильника, тому що вона має бути завжди свіженька, завжди готова до вживання. Холод дає зелені якусь таку додаткову напругу приємну, да, у всіх сенсах цього слова. Нічого страшного.
Давай.
Так, воно все стоїть в воді, щоб зараз не намочити все.
Поріжеш її, мабуть, так?
Ага. Так, і от зараз фактично, як я колись бачив у кулінарне шоу, я отак все стискаю і роблю от таким чином. Оп. Але я ж лише бачив це, я це прям так професійно не робив. Рецепт ви зараз бачите на екрані, все дуже просто. Ви зараз побачите рецепт тіста. От, не забудьте додати сиру. Не бійтеся, що у вас воно вийшло отаке достатньо густе, як у мене. Не страшно, бо сир робить свою справу, тут нічого не поробиш. Просто часто звикли, знаєте, що особливо для вафель має бути дуже такий рідкий, та? Рідка начинка, рідке тісто.
Рідке тісто, так? Ти маєш на увазі.
Неправда, неправда, не бійтесь. Головне, що я на своєму досвіді вже зрозумів, небагато тісто вкладати у ці вафельниці. От вона сама вафельниця. Зараз я перемішаю, щоб зелені було вдосталь всюди, і вона була якось симетрична.
Ми такої, знаєте, консистенція густої-густої сметани. От ми так вирішили зробити, щоб не розтікалося по вафельниці.
Ага, скажи. Та навіть тут не сметана, Нель, тут це не сметана. От я зараз ложкою відчуваю, це прям я такої сметани в житті не бачив. Це от реально таке густе тісто просто, знаєш?
Доволі густе, так?
От прям дуже. Так, зараз спробуємо це зробити. Ще раз нагадую сам собі, що не треба дуже багато класти цього тіста, бо інакше вафлі вийдуть мутантами. <laughs> От, це неприємно потім їсти цього, ну, не дуже воно той во. Так,
Ні, наші вафельки точно не розпливуться, мені здається, нормально ми підібрали.
бачите, воно як картопля з сиром, воно трошки отаке, знаєте, нібито густе. Зараз спробуємо. Так, ага. Так, оце раз у нас було, оце у нас два. Я зараз як Борис Бурда, оце було раз, а це було два. <laughs> І він так любить такі інтонації. Так, ну все. Я думаю, що далі у нас сама вафельниця зробить свою справу. Ми отак її прикриваємо, і далі форма вже зробиться сама.
Отак.
Так, ну, а я можна, друзі, якщо можна, швиденько покажу пару коментарів, які нам надіслали вже зі світлинами.
Давай.
Ранок, як ми сьогодні його починали, світанок, який ми зустрічали. Доброго ранку з Миколаєва, пише нам Ірина. Ірина, подивіться, будь ласка, який неймовірний сніданок, якщо світанок, якщо можна, виведіть, будь ласка, на екран. Дуже красиво починався сьогодні ранок в Миколаєві.
Ану.
Так, покажете? Якщо можна, покажіть. Подивись, краса яка. І ось ще одна світлина, але це вже від Олени Вицлер, місто-герой Чернігів. От якраз тут, бачите, таке небо було багряне на початку, коли ставало сонце.
Ой, красиво як. І це ще ж не північне сяйво, слухай.
Так, тому дослухайтесь. Поради всі, які нам Аня Мартищук розказала, і прикмети погодні, за якими ми визначали, якою буде погода, такі працюють.
Так, ну люди добрі, дивіться, тут для вафлі треба трошки часу. Я зараз подивився, вона ще не схопилася. У нас є готові вафлі, які ми готували, просто щоб, знаєте, не тягнути кота за той во. Дивіться. От це готові вафлі. Вони дуже просто готуються, справді. Просто треба трошки часу і не забудьте перевертати самі вафлі, та? Тому що вони можуть просто там підгоріти просто. Так, ну і він надасть пікантності і вишуканого смаку страві. Соус «Цезар» – найпопулярніший соус у світі, і не дарма, адже він прекрасно смакує як із салатом, так і з рибою, і навіть вафлями. Я вирішив отак просто покласти його в окрему трошки мисочку, щоб ми потім з Нелею скільки хотіли, стільки і брали собі, і не переводити ні вафлі, ні соус. Тому що різну кількість кожен хоче і так далі.
А ви, до речі, навіть, друзі, можете красиво це подати, ну, якщо захочете, можна окремо.
Нелечка?
Ой, а ну давай, ти подивися, можна окремо, а можна, знаєш, як зробити, коли ось так красиво ставлять по центру тарілочки, навколо ви викладаєте вафлі, і потім вже повністю таку страву подаєте, і це красиво, естетично і дуже смачно.
Тримай. О, так. Тримай.
І виглядає як реально нормальна, повноцінна закуска на вашому столі. Є соус, є вафлі, все, смакуйте.
Все є, все є. Ну що?
Смачно. Я думаю, ми зараз це все досмажимо, або наш Іра-адміністратор допоможе, щоб на весь колектив точно вистачило.
Угу.
Спробуйте.
Неля постійно весь колектив згадує, розумієте? Тут
Ну, тому що за кадром купа людей, які також дивляться, як ми смачно їмо. І їм також хочеться, розумієш?
просто незакінчення фрази, я вам скажу. Неля постійно згадує весь колектив, а в результаті все ми з Нелею самі з'їдаємо. Так, ну зараз купа, дійсно, купа тіста всім вистачить.
А зараз вафель багато, вистачить на всіх.
Ну що, смачного?